Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. І вашій увазі невеличке влогове відео, як пройшов мій в'язальний листопад. Листопад з проєктом «Зв'яжи шапку 5 за 5». Ось і закінчився перший тиждень листопада і перший тиждень спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5». Що ж я нав'язала? Роботи закінченої немає. В'яжемо ми шапочки, шарфики і все, що нам заманеться. А розпочала я тиждень із шапулі, із шапки з піприком. Це другий варіант, бо перший я запорола. Зв'язала у жовтні таку шапульку, приміряла, вигуляла. І мені здалося, що цей ось відворот маленький, а мої щічки значно <laughs> більші, потребує трішки ширшого відвороту, і я її ось так от запорола. Я розрізала, а потім вирішила, ну, таке, краще я розпочну нову шапульку з новим відворотом. І ось так я нав'язала у першому тижні. Це не єдиний проєкт, що я розпочала. Ще я розпочала в'язати палантин. Палантин для своєї сестрички з отакої ось біленької пряжі. Ось з таким візерунком. Візерунок затвердили. Ось так, це пряжа Alize Сімлі, пряжа від Alize Angora Gold Сімлі. І відома, дуже поширена бюджетна пряжа 100 грамів на 500 метрів, у складі якої 20% вовни, 5 у того, що блищить металіку, і 75% акрилу. Це вже не перший палантин з такої пряжі.
Можливо, вона і затовста для палантину, але ну, подобаються нам такі речі. Тож цей проєкт буде, мабуть, до кінця місяця. Я ж таки хочу ці 1,20 м дов'язати. Я забула вам сказати, з якої пряжі я в'яжу шапочку, а шапульку я в'яжу із пряжі з Аврори. Це пряжа мотанка Аура. Характеристики: треба вдягати окуляри, але скажу, що натуральних волокон там немає. Що я хотіла тут побачити? Метраж ви бачили. Ось, в 100 грамах 250 метрів. Вона доволі важкувата. А чому я купила? Вона мені сподобалася на дотик. Ось, бачите, тут такий девіз. Купувати пряжу, в'язати – це різні захоплення. То оця пряжа, це пряжа, спонтанно я її купила, а ще один моточок купила. Це вже був другий колір, такого кольору не було, бо ось такий. І я ще один моточок схопила, можливо, щось залишиться. І я поєднаю ці два кольори. А мені просто сподобалось, як вона на дотик. М'якенька, немає цього колючості цієї вовни. І така вона на дотик, як бавовна. Щось, може, побачимо. Так, це акрил і поліестер для рукоділля. Ось ми так і будемо втілювати свої фантазії. До цієї шапульки, з оцієї шапульки, <laughs> ще я, мабуть, зв'яжу невеличкий шарфик-круасанчик, щоб був такий комплектик. І ще в мене ось лежить два моточки. Купила я їх за тим же принципом. Ось так мені сподобалось, як вона виглядає. Чи буде щось, далі побачимо. Триває проєкт «Зв'яжи шапку 5 за 5». І сьогодні вже п'ятниця, 28 листопада. Чорна п'ятниця. І треба ж таки розповісти, що ж я зв'язала за ці 4 тижні. І скажу чесно, що 2 тижні я майже нічого не робила, ну трішки менше, ніж 2 тижні, але не в'язала від слова зовсім. Я милувалася Карпатами, займалася різними-різними речами, але шапочку, ту, що я вам вже показувала, ось я дов'язала, в мене вийшло 2 шапульки з піптиками.
Ось одна трішечки більша з таким відворотом рисом. І друга шапулька, вона трішечки менша, я її перев'язала. Ось також вона з піптичком і невеличкий відворотик резиночкою 2х2. А також із двох клубочків цієї пряжі в мене ще вийшов ось такий шарфик-круасанчик. На шийку такий ось аксесуар. Я дов'язала ці речі і вирушила в подорож. Трішечки відпочила, помилувалася красотами рідної країни, приїхала і треба що ж робити. Час іде, спливає дуже швидко, і з усіх моїх планів трішечки по-іншому все. Все зламалося, часу мало, і я взялася за малі архітектурні форми. Це також буде такий шарфик, вже заготовочка така відв'язана, така стрічечка, аксесуар на шию. Ось тут я вже в'яжу, кривуватенько щось воно виходить. Шнурочок, і з цього боку також буде шнурочок, і в планах ось тут відв'язати мережево гачком пряжа джинс 50 на 50 акрил і бавовна. Ось так. Це буде в мене четверта робота чи третя. І ще почала я в'язати, що для мене не дуже властиво, шапулечку гачком. Пряжа не знаю, не скажу вам, яка це пряжа. Можливо, це акрил, можливо, якісь домішки в нього є. Ось. Я не дуже в'яжу гачком, не вмію гарно в'язати, бо перша спроба в мене все пішло на нівець. Ось моя перша спроба зв'язати шапочку гачком, шапочку біні під вишивку. І коли я в'язала, я побачила, що косить і добре косить. Просто стовпчики, хрестики, ось такі хрестики. І вони косять, просто стовпчики без накиду, але, ну, Не дуже добре. Я знову звернулася до Ютубу, подивилася ще кілька порад, як же зробити полотно, щоб воно не косило. І ось що в мене виходить. Я думаю, вишивати буде по цьому полотну дуже добре. Чому не спицями? Бо вишивка хрестиком по оцих галочках полотна якось мені не дуже подобається. Тобто це заготовка під шапку, на якій буде вишивка хрестиком. Ось таке в мене вже канва така в мене вже виходить. Залишилося небагато, але ж в мене ще є запас, є ще п'ятий тиждень, і я обов'язково щось таке та зроблю. Тож не перемикайтеся. Листопад добігає кінця і завершується, ну майже завершується, ще один сезон дуже цікавого проєкту Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку 5 за 5». Перший сезон – це початок мого в'язального ютубу, були дуже жорстокі правила за тиждень зв'язати якийсь один аксесуар. Але вже на сьогодні ми не полишаємо цю традицію. Пані Лариса з каналу «Різнокольорова мозаїка» нас згуртувала, і ми продовжили цей чудовий проєкт, який вже став для нас традицією. В мене, ви бачите, 5 робіт, але буде ще тиждень, п'ятий тиждень, який в мене трішечки забіг на грудень, то буде ще одна робота. Аж поки я вам показую, що є. Ось так. Це все я вам показувала. Готова в мене шапулька гачком під вишивку. І з вишивкою я вже покажу вам її в наступному місяці, в грудні. І зв'язався, так, що не зв'язалося? Не зв'язався палантин, який переходить у наступний спільний проєкт. Неспішно, до наступного року у мене час ще є. А зв'язався в мене ще ось такий аксесуар. Мабуть, це швидше комірець, ніж шарфик. Дуже проста конструкція.
Маю надію, він стане трендом. І ось такий він має вигляд на мені. Ну, в кількох варіаціях його можна, як забажається, вдягати і отак хизуватися роботою, зробленою власними руками. Роботи учасниць цього проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5 міжсезоння» ви можете побачити за хештегом. І я з вами не прощаюся, а запрошую слідкувати за моїми, ну, не дуже великими в'язальними проектами у наступних сезонах цього проєкту та ще одного цікавого проєкту, про яке буде наступне відео. Тож, до зустрічі!